Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні у відео багато цікавих новинок, сумки, гаманці, знижки на подушки та капелюхи. Дякую, що дивитесь, гарного дня, приємного перегляду. Рюкзак дитячий двісті дев'яносто дев'ять, є за двісті сорок дев'ять. З котиком є рожевий та блакитний і ще жовтий. Червоні по двісті дев'яносто дев'ять. Сумка для ноутбуку п'ятдесят дев'ять. Сумка господарська сорок дев'ять на липучці. Новинка маленькі дитячі сумочки по сто дев'яносто дев'ять. Жіноча класична м'яка екошкіра триста сорок дев'ять. Защіпається на кнопку, довгий ремінець. Нейлонова жіноча сто дев'ятнадцять. Чорна сто сорок дев'ять. Молодіжна косметичка або дитяча, скоріше за все, вісімдесят вісім гривень. Гаманець дев'яносто дев'ять. Ось такі по сто сорок, защіпається на кнопку. двісті дев'яносто дев'ять сумочка жіноча, однотонна через плече. До вісімнадцятого серпня знижки на усі кепки. Молодіжна кепка сімдесят чотири гривні з надписом. Рюкзак двісті сорок дев'ять. Кошик дитячий для зберігання сто сорок дев'ять. Панамки також зі знижкою. шістдесят дев'ять однотонна. Легінси жіночі, в рубчик, є бордові та зелені двісті сорок дев'ять. Гамаші сто вісімдесят дев'ять, туристичні водонепроникні. Подушка сто тридцять сім, сорок на сорок. Є по сто двадцять дев'ять. З лимонами сто тридцять сім. Кошик для зберігання прального порошка сімдесят сім. Ротанг з кришкою сто двадцять дев'ять, більший, дванадцятилітровий сто дев'ять, сім з половиною літрів. Є ще за вісімдесят вісім. Підставка пластикова сорок дев'ять на чотири відділення. Ось такий вузький кошик пластиковий тридцять чотири. Широкий сорок дев'ять. Відро пластикове для сміття, кришка поворотна шістдесят дев'ять. Пластиковий горщик шістдесят чотири, шістдесят дев'ять. Підвісний шістдесят дев'ять.
сто шістдесят дев'ять кошик плетений текстильний, такий з малюнком дитячий, сто дев'яносто дев'ять. Накладка для грудей самоклеюча п'ятдесят дев'ять. Ролик для чищення одягу сорок дев'ять на шістдесят листів. Є ще ось такий за шістдесят чотири. Кашпо металеве поливальничка. Зі знижкою ціна дев'яносто дев'ять. Пенали дитячі по сорок дев'ять на одне відділення. Ось такі по вісімдесят вісім блискучі, також одне загальне відділення. З листочками сімдесят сім. Декор пластиковий для дому сімдесят сім. Фіолетові квіти, рожеві та бежеві. Сувенір сердечко дев'яносто дев'ять. Скляний підсвічник на дві свічки дев'яносто дев'ять. Набір ароматичний двадцять два предмети, ціна сто сімнадцять гривень. Слайм з метеликом шістдесят дев'ять. Іграшка дитяча розвиваюча полуничка дев'яносто дев'ять. Стрічка еластична для фітнесу дев'яносто дев'ять. Пружина велика дев'яносто дев'ять. Брелки дитячі чотирнадцять, є по двадцять сім. Такий тридцять дев'ять. Свічки для торта двадцять дев'ять з днем народження. Стрічка для подарунку тридцять чотири, тканина двадцять сім. Іграшка для собак сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто дев'ять. Шкарпетки чоловічі сліди двадцять дві гривні, по сімнадцять, сорок перший, сорок третій. Такі двадцять чотири низькі, котонові, котон вісімдесят відсотків. Тасьма з орнаментом двадцять дев'ять. Резинки тоненькі тридцять дев'ять в коробці. Шльопанці дитячі закриті сто шістдесят дев'ять. Подушка на стілець, три кольори з зав'язками сто дев'ятнадцять, сорок на сорок. сто відсотків поліестер. Подушка декоративна сто шістдесят дев'ять, малюнок з однієї сторони. Подушка для сну релакс сорок на шістдесят, мікрофібра стьобана, наповнювач еластична піна, ціна сто сорок дев'ять. Ось така ще є новинка за сто сімдесят дев'ять, сорок на сорок. Кепки дитячі дев'яносто дев'ять для хлопчика та дівчинки. Кепка однотонна сто дев'ятнадцять, молодіжна. Панами ось такі Ціна сто дев'ятнадцять. Шльопанці двісті дев'яносто дев'ять. В'єтнамки сімдесят сім чоловічі. В'єтнамки сто дев'яносто дев'ять також чоловічі. Жіночі шістдесят дев'ять. Вішак пластиковий двадцять чотири, кольоровий прозорий. Ось такі є по тридцять чотири, також пластикові. Тоненький дев'ять. Боксери для підлітка шістдесят чотири гривні. Для дівчинки трусики тридцять дев'ять. Подушка на стілець дитяча двісті сімдесят дев'ять та сто дев'ятнадцять. Набір постільної білизни полікотон, виробництво Україна. Набір півтораспальний, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. сто п'ятдесят на два п'ятнадцять та дві наволочки сімдесят на сімдесят. Рушники дві штуки для обличчя та тіла сто дев'яносто дев'ять. Плед однотонний чотириста сорок дев'ять. Мікрофібра. Рушник однотонний, ціна сто двадцять дев'ять, п'ятдесят на вісімдесят п'ять, двісті сімдесят дев'ять, сімдесят на сто тридцять п'ять. Покривало для пікніку чотириста сорок дев'ять. Комплект білизни п'ятсот сорок дев'ять. Комплект двохспальний. Склад тканини поліефір сто відсотків. Подушки декоративні сорок на сорок, ціна сто сімдесят дев'ять. сто відсотків поліестер. На цьому все. Всім дякую за огляд.